Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. До вашої уваги імпровізація з глядачами у Луцьку. Як на мене, гарно поспілкувалися з лучанами. Це все в рамках мого сольного туру «Імпровізація та стендап». До речі, тур продовжується. Ось афішка. Ще багато міст попереду. Буду дуже радий бачити вас на цих концертах. Товариство, не забуваємо про лайк, підписочку та коментар. Спонсори YouTube каналу бачили вже його трошечки раніше, тому ставайте спонсорами, підтримуйте мене. Це все допомагає робити контент якісніший. Лайк, підписка, коментар. Приємного перегляду.
Давайте трошки е, познайомимося, взагалі зрозуміємо, хто сьогодні взагалі тут є. Давайте, от, е, хто прям живе в самому Луцьку? Поаплодуйте, будь ласка. А може хтось сюди приїхав прямо з іншого міста? Є такі люди? Поаплодуйте. Е, так, от є дівчинка в першому ряді. Як вас звати?
Аня.
Аня, дуже приємно. Аня, звідки ви приїхали сюди в Луцьк заради концерту?
Е, Не заради
А, тут просто похуй, приїхали там. Я ще себе вже накрутив, бачу, що...
Але заради вас теж би приїхала.
Але заради мене теж ви приїхала, боже. Е, з ким ви прийшли на цю подію?
Це мій хлопець Максим.
Ваш хлопець Максим. Е, він, вку-, ну, він ще, до речі, абсолютно спокійно відреагував, що ви б заради мене переїхали в інше місто. Е, він у вас такий е, доволі терплячий, <laughs> як я бачу. Е, Аня, чим ви займаєтеся в Луцьку?
Е, Навчаюсь.
Е, на кого саме?
На філолога.
Філолога? Е, ну, це то, що, як бачите, мені бракує трошки словникового запасу. Я думаю, у вас, вас більше. Яка саме це філологія?
Е, Польська і англійська.
Польська, англійська. Ну, в принципі, я думаю, що в Луцьку тут актуальна польська філологія, ні? Тут якась контрабанда ще досі є в Луцьку, чи ні? Є? Е, давайте так от. Яке є е, топ три найпопулярніших польських слова, окрім слова курва? Бобір?
Борувка, може.
Бу... Зубро... Може, зубровка? Ти щось, щось перепутала трошки.
Ну, може, і зубровка.
Коротше, ти так... Ти перший курс чи що в польській філології? Що?
Я не знаю, як вам назвати.
Ну, я знаю, що. Я, е, мої знання Польщі — це є е, курва, бобер і жабка. Це там такі є магазини.
Самець жабіці?
Е, ні, це магазини є в них там жабка. Та. Е, а от так от, е, ну як відбувається у вас пари на польській філології? Типу, ви що, розбираєте якісь е, ну, цікаві випадки? Як, як, як просто це відбувається? Я поясню, типу, ну, в медицині там викладачі діляться клінічними випадками. Як вчать ну, польську мову у вас?
Е, вивч- Ми вчимо по скільки? Отако слів, абзаци слів.
Просто вчите тупо слова, ви як...
Слова говоримо, всякі різні завдання творчі. Оце на понеділок що? Е, Вивчити отакий текст, написати і вивчити по-польськи.
Ах. Звучить, чесно кажучи, дуже хуйово, але це, мабуть, і в цьому є суть філології. Е, так.
Треба багато вчити.
Дуже багато вчити. Я просто би точно не зміг, тому що в мене дуже хуйова пам'ять. У мене просто от на слова так взагалі капець. Е, дуже часто, наприклад, я на викликах, коли я, типу, я постійно гуглю медикаменти, е, не, не тому, що я, типу, не знаю їх, а тому, що, типу, я їх забув. Це є дуже різні речі, знаєте? Тому що деколи треба просто загуглити, щоб такий, а, блядь, то це ж то. І це точно не дає ні, ніякого тобі переваги як лікаря, коли ти приїжджаєш до пацієнта. А що то ви приймали? А йоп твою мать. Ага. Так, а е, тебе, друже, нагадай, як звати?
Максим.
Максим, ти чим займаєшся? Чим навчаєшся?
Я теж вчуся так е, на міжнародних е, відносинах.
Угу. На міжнародних відносинах з поляками чи...
Ну, майже раніше біля того корпусу було, але
Добренько, скажи, будь ласка, а як ви е, познайомилися?
Ми разом їздили в Київ.
то було таке.
Дуже.
Через е, нашу спільну подругу.
Ага, тобто все-таки тройнічок та й е, якийсь е, намічався, та? Добре, ви їхали, е, ви їхали в Київ, познайомилися, і ви зразу відчули, що це, типа, е, ну, е, любов, чи ви перше подумали, що він додік? Як це було?
Ну, я все взяла в свої руки.
Ага. І тип показує. Е, кого ще тут в, з людей, які є в парах, е, дівчина сама все взяла в руки і почалися стосунки? Поаплодуйте, будь ласка. Так, це, я вважаю, що це насправді дуже круто. Це прям, я би хотів би, щоб так було, але в мене ніколи в житті так не було. І, чесно кажучи, я зараз навіть трошки починаю задумуватися, може, то проблема ще в мені була, що е, не було. Одного разу мені дівчина написала, що е, я ніколи це не забуду, е, бо я з якимись там роками перевіряв стару переписку, і е, я тоді був в Трускавці, і мені дівчина, якій я подобався, написала: а давай я приїду до тебе зі Львова в Трускавець, ми класно проведемо час. І я їй написав: то нахуя тобі сюди пертися? Ну, типу, краще вже у Львові погуляти. Спойлер, я не їбався. Е, та. Е, ви взяли ініціативу в свої руки, як це було?
Ну,
Типу, прям зразу за яйця чи щось трошки е, на словах?
на словах. Для, ну, спочатку.
На польських? <laughs>
Ну, це теж. Я, е, моя кураторша в нього польську викладає.
Mm.
Так що деколи можна на пару взяти його.
Дуже круто. А подруга як в цьому всьому замішана третя?
Е, Вона запропонувала поїхати в Київ.
Угу. Бачите, завжди є оця подружка, яка е, сама переважно без пацана <laughs> і допомагає всім просто, всіх одружує по кругу.
Да.
А, вона по дівчатах.
Ну, все сходиться.
Що, що?
Все сходиться.
Все сходиться, та. Ну, ти старий, старий, ти вважай, бо, блядь, ну, вкраде, вкраде діамант подруга. Слухайте, дуже круто, давайте поаплодуємо, чудова пара. Е, так, е, також у нас тут є в першому ряді дві прекрасні е, дівчини. Е, ви двоє подруги, чи ви, можливо, по дівчатах? Я просто не знаю, як тут зараз в Луцьку. Подруги, як вас звати? Юля і? Е, дуже приємно, давайте їм поаплодуємо, підтримаємо їх. Е, чим ви займаєтесь, Юля?
Я лікар.
Ви лікар? Ой, боженько мій милий.
Мені треба було сісти там.
Ні-ні, та це якраз супер, що ви тут сіли. Е, а ви? Бухгалтер. Ну, то ви оплачуєте сьогодні квитки, правильно? <laughs> А ви вже скинули на карту.
Я вже скинула.
Е, ви лікар, так? Е, де саме ви працюєте?
В пологовому будинку.
В пологовому будинку? Вау, це прям дуже круто. Малесенькі дітки родяться, бо люди їбуться, і воно, е, ну, то то, що буде, то така роботка та продукт любові. Е, скажіть, будь ласка, ви працюєте в державній клініці чи в приватній?
І в державній.
І в державній, і в приватній, бо коли працюєш на державну, блядь, то треба ще дві роботки хуярити. Це, звісно, класика. Так, а скажіть, будь ласка, от, е, можливо, десь нещодавно е, стався у вас якийсь смішний випадок на роботі, не знаю, там.
Я тільки нещодавно вийшла з відпустки, але не буду розказувати про свої випадки.
Ви вийшли з відпустки? Давайте так от, е, е, я вам трошки, можливо, допоможу. Е, часто буває, що е, є люди, категорія, категорія людей, яка дуже часто родить, це е, цигани. Е, може було, що щось...
Було, але я не можу це розказати.
Та дивіться, вас, окрім вашої подруги, зараз не, ніхто не знімає, якщо чесно.
У вас працює там кнопка?
Ні, е, вас не видно, видно тільки мене на сцені. Але якщо ви, ну, якщо ви морозитеся, то е, я не буду вас зайобувати, але судячи по вас, типа, ну, там вас піздець так житуха потріпала, якщо чесно.
Але буває, буває. Дякую.
Е, а от е, подруга бухгалтер, це ви якось допомагаєте їй вести справи? Ні, ніяк. А чи з нею краще вже справ не мати? Може, з нею, навіть, може, тому історії нема, бо діти такі, та йоб твою мать, я, я далі сам, я, я не можу.
Вона мала зі мною справу.
Добренько, е, от ви працюєте лікарем в лікарні, а от, можливо, у вас є там хлопець, чи чоловік, чи дівчина. Е, ну, відповідно, він має займатися чимось, що приносить гроші, якщо ви лікар, бо е, переважно в сім'ї так от, хтось лікар, хтось заробляє гроші. Якщо, якщо ви двоє лікарі, то ви просто маєте хуярити мінімум на півтора ставки і ще чуть-чуть більше, щоб просто вижити.
Я перепрошую, хуярю на дві ставки.
Ви хуярите на дві ставки, бо чоловік халтурить, чи що ви про це?
Бо Ну, так сталося.
Бо так склалося життя, що він е, їбав працювати. Так, ну, в принципі, е, дуже круто, коли є е, жінки, які все беруть в свої руки. От у нас є чудовий приклад. Е, ти готова на дві ставки хуярити, поки він буде життя жити, чи ні? Бо я по ньому бачу, що він chill guy піздець, якщо чесно. <laughs> Так, на дві ставки працюєте. Боже, хто тут ще працює мінімум на півтора ставки? Поаплодуйте, будь ласка. Як мені вас шкода, товариство. Так. Добренько, таке до вас ще питання. От ви, дві подруги, явно вже давно дружите ж?
Давно.
Зі школи. Ви якось, ну, тобто, разом трошки ближче якось стикалися?
Ми куми.
Ви куми?
Я коли дитину народила, вона її зразу взяла на ручки і сказала, що все добре.
А, тобто вона приймала у вас пологи?
Ну, не пологи, але дитину вона перша бере.
Угу.
Коли то це на пологи.
Ага, тобто, коротше, в цілому ви, ви їй прям довірили, типа, все.
Так, вона хресна.
А, і вона зразу похрестила? Їбать зручно, це типа... Це, це де, в якій лікарні Луцька такий, такий сервіс просто? От що, тут акушер-гінеколог, акушерка є, неонатолог і зразу священник. Просто ви так от, що бракує далі, так от, в перший клас, універ і на В Л К. <laughs> Ну, просто, ну, значить, круто, що ви е, її оцінили як і професіонала, тому що, ну, типу, блін, це ж вона все одно бачила вашу вагіну, правильно?
Ну, я не знаю, куди вона дивилася.
А, ну то дійсно, це ж переважно, переважно, коли люди отак сидять, ти такий, боже, які очі, це пизде, це, ну, це синевир мінімум, це просто...
У мене був наркоз, я не
Ага, ви під наркозом робили.
Так класно було.
Слухайте, класно було, рекомендуєте? Чи може просто вона бачила вашу пусі і до того, що це типу не стало для вас е, якимось перший раз?
Ні, перший раз.
Ага, тобто були ще рази, правильно?
Ну, вона перший раз.
Було. Е, ну, дивіться, я не знаю, як продовжиться ваш вечір, але я би хотів, щоб ви сьогодні побачили це як мінімум вдруге або втретє. Е, давайте поаплодуємо цим подругам. Е, так. Е, там дівчинка теж аплодувала, що на півтора ставки лупашить. Е, як вас звати?
Люда.
Люда. Е, чим ви займаєтеся?
Я лікар-рентгенолог.
Мені здається, що в цілому просто, е, там, не знаю, вдасться, не вдасться мені там попідзнімати. Е, люди, які не в контексті медицини, такі, блядь, воно що, всі лікарі на півтора ставки хуяри?
На дві, так? Е, ви теж працюєте в державній і в приватній?
Ні, в трьох.
В трьох державних? Ви що, вже? А ви, напевно, що під час сексу Любочок колись трошки придушили, ні? Це... Не було ні разу, що під час сексу чоловік душить, а ти згадуєш, ти на трьох державних роботах робиш і кажеш, гаси до кінця, блядь. А вже, блядь, а вже, блядь.
Відключитися і хоч трохи поспати.
<laughs> Да, відключитися, поспати. Собачий кайф. Е, так. Ви працюєте на трьох клініках е, державних рентгенологом.
Так.
Е, давайте от, яка от лікарня, на вашу особисту думку, у вас є досвід, як мінімум, по трьох, е, в Луцьку сама хуйова? Ну, суб'єктивно, суб'єктивно. А потім ми в інших людей, як пацієнтів, спитаємося, чи так, чи ні.
Я не можу такого сказати. Ні, всі хороші лікарні.
Та де? Прям всі. Добренько, зараз прям е, соціальне опитування зразу від пацієнтів. Яка, на вашу думку, сама хуйова лікарня в Луцьку?
Друга.
Друга. А їх всього дві, правильно? Типу там перша і друга. Е, хто погодиться з терміном, що друга лікарня е, хуйня? Ви не бійтеся, ви хочете, ви там вмерли були, чи як то там, ви так ледь-ледь аплодуєте. Що ви скажете про другу лікарню?
Нормальна лікарня.
Нормальна лікарня. Значить, ну, якщо про танті нічого не хотіла казати, а це нормальна лікарня, значить, е, були прецеденти. Так, ви лікар-рентгенолог, е, ви ж значить, робите рентгени, ви по-любому е, щось цікаве в людей знаходили. Е, що було найцікавіше, що ви знаходили в людині?
Ви людині? Мгм.
Я перечислю, ну, що може бути, типа, лего, страпон, може, копійка.
І то, і, і то, і то.
І то, і то знаходили?
І третє, да.
Одної і тої самої людини? Це оце педофіл-розпусник просто. Ви знаходили страпон, типу...
Е, не страпон, це була якась пробка.
А, дійсно. Яка, якась пробка. Е, яка десь за розміром була?
Як кабачок.
Як кабачок, це ніхуя собі пробка, це...
Це, це був кабачок.
А, це був кабачок. Це... Знаєте, це коли ти оце згадуєш історію, а потім згадуєш всю її. Такий, це от, блядь, ні, це було так. Так, ви знайшли, каб... в... ймовірно, в чоловіку, правильно?
М, Ні.
Ні? Це був, жін... жінці був кабачок. А з якої сторони?
Задні.
Задньої. Е... Розмір? Давайте от, я, я буду е, проводити пальцями, а ви скажете, щоб я зупинився.
Добре, достатньо.
Молодий кабачок.
Молодий кабачок. А, березень, не сезон, правильно, це молодий кабачок. Е, а як жінка вам щось розказала, як він там опинився, за яким дивним збігом обставин, типу, блядь, не ходіть на той базар в Луцьку, чи...
Це, це була дівчинка, до речі, циган. Циган.
Це не я сказав, бачите, але так, ну, всяке буває. Е, коротше, підросли ціни, правильно, і... Е, той. Добренько, кабачок, це цікаво. Е, що ще, можливо, таке цікаве знаходили?
Е, Лего в носі.
Лего в носі – це, це діти переважно. Та, знаєте, діти, яким купили Лего, вони не знають, як його збирати, і так.
Кайф.
Е, Лего в носі і...
Е, ну, голка.
А щось, допустимо, можливо, раптом спитаюся вам нагадати, може, щось в уретрі було, наприклад.
Да, було дуже багато. Шарики різні там.
Які, ті, що надувати, так?
Ні, ні, металеві.
Металеві шарики в уретрі. Е...
Ну, вже потім сечовому.
Угу, угу. Це типу, що, боулінг грали, чи, чи як це було? А я перепрошую, а ви питалися, е, типу, е, як? Ну,
Ну, це я, я працюю в дитячій лікарні, це дитина гралася.
то що, то, питань стало тільки більше, якщо чесно. Скільки років було тому хлопчику?
Е, шість.
А, шість. Єбать молодий дрочила, звісно. Е, у мене була історія в мого брата, він е, мав практику е, на урології, і там була е, баба з дідом е, хотіли трошки, не знаю, може наостанок е, дати жарку, і е, баба дідові в хуй натолкала е, горошка зеленого. Е, дала дідові віагру, щоб він, е, власне, виїбав бабу. І е, після того, як все закінчилося, горошок, вуаля, нікуди не дівався. І отак його з набрякшим бондюелем доправили е, до лікарні. Блін, дитина шість років. Мені зараз страшно взагалі мати дітей, якщо чесно, після тих історій. Лего в носі, кулька, блядь, в пенісі, кабачок в сраці, привіз, бляха. Позорище. <laughs> Та. Слухайте, да. І це все в дітей, пиздець. Я вам кажу, ті тіктоки нахуй. Воно до добра не доведе, та, ото понадивляться. Але головне, щоб не русський контент дивилися, та й ви кабачок дістанете. Та. Е, а з ким ви прийшли на цю подію?
З лікарем рентгенологом.
Лікар-рентгенолог? Ви теж по дитячих?
Ні.
Ви по дорослих?
У мене все.
У вас все добренько?
Але в мене М Р Т, то у мене і діти, і дорослі, і діди, і баби, і тварини.
І тварини? Ви їбать за роботу беретеся, звісно.
Я вже бачу, як просто в державній клініці, умовно, в другій, ко сидить бабка, дідо, блядь, попугай. На М Р Т. Та. А що ви цікаве знаходили?
У мене все фонить.
В тебе все фонить. А бувало, що люди з чимось...
Повністю не видно.
Чекай, ми, е, ну, М Р Т – це магнітна резонансна томографія, тобто з металевим не можна приходити.
Ну, можна, але воно фонить, нічого не видно буде.
Угу. А нема такого, типу, що ти, допустим, прийшов, там в тебе щось є металеве, і воно тебе тако роздерло нахуй зсередини?
Ні, ще поки не було.
Ще поки не було. Блядь, це все міфи. Таких ви не берете. А от, допустим, там, що зуби золоті тако повилітають нахуй, теж тако не може бути.
Знімають поки.
Знімають зуби? І бать ви жорсткі.
Можна зняти. Знімають.
Прям дуже круто.
Ми їм допомагаємо.
Добренько. Е, а от, е, от ви, як двоє лікарів, ви в одній, в одній клініці разом працюєте?
На щастя.
Я прикинь, вона хуярить в трьох різних лікарнях і взагалі ще з іншими лікарями не пересікається. Мені здається, що ви десь в Рівному, чесно кажучи, <laughs> працюєте. Е, давайте поаплодуємо прекрасним дівчатам. Тут є. Так, у нас ще також е, тут є пара, е, хлопець з дівчиною. Як вас звати, мужчина? Влад, а вас?
Ксенія.
Ксенія. Як давно ви разом?
Три роки.
Три роки. Е, Влад, така конкретна пропо... ну, думка, пропозиція, е, коли буде? Е, намічається потроху? Е, це в перекладі з чоловічого «ох, йоб твою мать», ще не скоро, якщо чесно.
Три роки чекають.
Е, обіцяного три роки чекають, а то ви плануєте заново почати шукати, правильно? <laughs> Е, так, три роки разом. Е, от як, на вашу думку, от, е, ну, от, чи були намьоки, от, Влад, що була пропозиція?
Прямо.
Пряма була? Як це виглядало? Ти, блядь, чучело. Де? Де нахуй? Так, у мене е, теж були прямі е, намьоки. Це, знаєте, такі, вроді би вони не означають, наприклад, якийсь конфлікт є, і тако, отут щось буде, будемо, блядь, говорити. А тепер зробив пропозицію, вона каже, ти це от бачиш, блядь? Як ти до мене говориш? Коротше, я по всіх критеріях зразу проїбав. Так, е, а чи розказував, е, розказували ви Владу, е, яку ви хочете пропозицію? Все розказали вже.
Вже все, очікую.
А нема у вас відчуття, що він трошки затягнутий? Моментами. Е, а як ви познайомилися? Ти теж взяла все в свої руки, чи там все-таки Влад? Влад, як ви познайомилися?
Дивіться.
Це, типа, що таке? Це,
Тіндер для молодіжі.
це Тіндер для молодіжі? Дай, дай вінчик? Це, типа, додаток якийсь такий, чи що це є? В Телеграмі? Блядь, я в Телеграмі хіба закладки знаю, що я... Я так, так, так само кажуть, там є дівчина, прикуп два-три сантиметри, блядь. Ти... Холодна, правда, блядь, але вже як є. І з якого ти повідомлення отак козирно залетів у вашу переписку?
Ой, даже не помню.
В душі без мене, оце, оце...
Ну, треба вспоминати.
З пам'яті погано.
А ти пам'ятаєш?
А, я теж з пам'яті, коротше.
А ти пам'ятаєш, яке це було повідомлення, після якого ти зрозуміла, що ти підеш з ним на побачення? Ні. Ти така думаєш, йоп твою мать, я вже, чесно кажучи, пожила життя, я вже заїбалася, вже піду попробую. І от вдалося. Круто. Е, також, щоб ще зорієнтуватися, три роки разом, скільки за три роки ви хотіли разів розійтися? двадцять? Ти рахуєш прям? Я думаю, скажеш, хоч приблизно. Та, двадцять. Просто по ньому видно, що ноль. Ну, типа, це... Він трошки вахує зараз, але... Е... Ну, е, круто, що цього вечора е, у вас буде про що точно поспілкуватися. Давайте поаплодуємо цій парі.